Добрий день, шановні друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні отримав в 2024 році дуже багато новинок від компанії Profiline, але сьогодні ми поговоримо про такий крутий товщиномір, як TG 588 Ultra X. Давайте ці решта поки що приладів відставимо в сторонку. Знімав сьогодні також відео на TG 588 звичайний і також отримав модельку TG 588 Ultra X. Чим вона відрізняється? Зараз я швиденько постараюся вам розказати. Давайте почнемо з розпаковочки. Витягуємо дану модельку з чехла. Чехол завжди в нас іде якісний від компанії Profiline, такий в твердій основі, з пряжечкою на пояс. Значить, перейдемо до самого приладу. Я зніму коротеньке відео, оскільки я вже сьогодні робив огляд на TG 588 модельку Ultra, звичайну, але також мені прийшла ще моделька Ultra X. Якщо більш детально ви схочете подивитися, то ви зможете подивитися модельку TG 588 на моєму каналі, розкажу, чим вона відрізняється від Ultra X. Дивіться. Почнемо з основних характеристик даного приладу. Даний прилад, в принципі, є флагманом від компанії Profiline. Це новинка 2024 року, це є оновлена моделька від TG 588 Ultra. Добавилась X, що нам дає приставочка X. Даний прилад, порівняно з своїм попередником, може знаходити GPS-трекери. Що це таке? Напевно, знаєте всі. Значить, є машини, в яких є противоугонка, і там стоїть датчик, який може показувати, де знаходиться машина, де знаходиться автомобіль. Так як доступ до даного датчика може мати не тільки попередній власник, а також можуть мати якісь зловмисники, які хочуть викрасти в подальшому ваш автомобіль, або просто вам могли підкинути якийсь GPS-трекер, то даний прилад може знаходити такі трекери на автомобілі. Тобто, якщо на автомобілі буде присутній якась мітка, якийсь посторонній GPS-трекер, ну чи посторонній, чи взагалі будь-який присутній, даний прилад при замірі товщин автомобіля також буде показувати, що на автомобілі присутній GPS-трекер. І ви зможете відповідно його знайти для того, щоб не виникло в подальшому якогось там у вас трабла на рахунок автоугона або ще чогось. Тобто це додаткова функція, яка представлена в модельці X. Крім цього, давайте в двох словах я вам розкажу про цей товщиномір, що він вміє, що він може. В принципі, по функціоналу все те саме, що звичайна 588 моделька, окрім того, що знаходить ще GPS-трекери. Значить, тут в нас стоїть технічний рубін-датчик, тобто це професійна серія, тобто він здатний міряти до 5500 мікрон, тобто 5,5 Міліметрів получається шпаклівки, якщо перевести в міліметри. Він буде бачити метал, тобто це досить якісний професійний датчик. Також він має дисплей на три кольори, має українську мову. От бачимо мікроми, має Bluetooth. Bluetooth нам теж дає досить хороші можливості, тобто ви можете скачати програмку на смартфон і, відповідно, робити заміри по інструкціях смартфона. Тобто там буде намальована така машинка і буде показано, пропонуватися вам провести певні заміри, наприклад, почати з капота, потім там дах автомобіля, ліве крило, праве крило. І тобто ця вся інформація буде відображатися на смартфоні і показувати, чи машина шпакльована, чи ні, якщо ви не дуже розумієтесь в цифрах. Там воно автоматично буде на екрані смартфона показувати, тобто чи замір добрий, чи є присутня шпаклівка. От, це дуже, дуже зручна функція. Окрім цього, даний прибор може також визначати цинковані деталі. Дуже зручно, особливо на американських машинах, коли деталь була замінена, ви можете бачити, що вона не оригінальна, оскільки там переважно неоригінальні деталі йдуть не оцинковані. Ну і так, відповідно, так само при замірах ви собі зможете оприділити, чи цинкований автомобіль, чи не цинкований. О, це є такі от основні відмінності. Ну і трьохкольорний дисплей теж дуже зручна функція. Я показував в огляді 588 модельки. Звичайної, давайте я, в принципі, вам покажу, пробіжимося швиденько, я покажу вам, як він міряє. Зараз візьмемо для цього калібрувальні пластини. От, маємо алюмінієву, маємо звичайну. Давайте так. От, бачите, звичайним кольором горить 0. 0. Якщо в нас заміри будуть в межах норми, візьмемо плівочку 100 мікрон, в межах норми, то, відповідно, дуже точний, показує 100. Дисплей не буде міняти колір. Якщо в нас заміри, наприклад, буде присутня якась шпаклівка на автомобілі і замір почне мінятися, ну, скажімо, візьмемо плівочку 248, так? От. Дисплей загориться темно-синім кольором. Тобто, що буде сигналізувати про те, що варто звернути увагу. І якщо замір вже буде критичний, тобто буде присутній грубий слой шпаклівки, візьмемо плівочку 995 мікрон, зімітуємо. От, дисплей буде загоратися червоним кольором. Тобто це дуже зручно і ви не пропустите шпакльований автомобіль. Крім цього, даний прилад так само визначає металізовану шпаклівку. В принципі, кажу, тут функціонал дуже широкий, дуже класний, це професійний флагманський прибор. І плюс до нього додали цю X-функцію, тобто це визначення GPS-трекерів. Тому кому буде цікаво, тобто хто займається професійним підбором, то я раджу такий прибор придбати, тому що також ви зможете клієнта вберегти від якихось таких траблів і сказати, що в його автомобілі також присутній якийсь GPS-трекер, і його автомобіль хтось відслідковує, якщо це не він сам. Тому функція класна. Напевно, собі теж такий буду брати для підборів, оскільки я займаюся професійно. Нагадую, компанія Profiline присилає мені свої прилади на огляд і дає для моїх підписників хороші знижки. Тож, якщо ви хочете придбати цей прилад чи будь-який інший, огляди яких ви можете подивитися в мене на каналі, то ви можете перейти в опис під відео, там буде промокод, і ви зможете придбати даний прилад по найкращій ціні на ринку. Тож рекомендую, якщо комусь цікаво, можете переходити в опис під відео, копіювати промокод, заходити на сайт, вводити промокод і отримувати хорошу знижку. Всім вам дякую за увагу, буду знімати для вас ще багато відео. На каналі також є багато присутніх відео по підбору автомобілів, по огляду інших товщиномірів, тому переходьте, кому буде цікаво, купляйте, насолоджуйтесь якісними приладами від компанії Profiline. Я вам всім дякую за увагу, бажаю мирного неба і всім всього найкращого. Дякую всім, па-па-па-па.